Мене виходить. Значить, раз, відео у мене вийде в вівторок. Е, два, у мене виходить відео раз в три дня. Тобто, дивіться, якщо відео вийде в вівторок, ще наступне відео буде середа, четвер, п'ятниця наступне буде відео. Потім ще наступне відео буде е, понеділок. І отак далі. Ви просто собі рахуєте, коли <laughs> минає три дня. Зараз дуже багато блогів м, відео випускають раз в три дня, ну то таке. М, ще мене на відео може бути погано чути, так? В іграх. Це того, що я хочу сказати, це того, що е, я монтую на редакторі Ютуба. Зразу кажу, я не хочу скачувати звичайний редактор, бо на звичайному редакторі треба мати пісні на комп'ютері. У мене їх немає і у мене мало пам'яті, тому я скачати пісні просто так не можу. А редактор Ютуба хоч би і оновили, <laughs> але там, коли ти клацаєш на мінімалку, в тебе все одно звук такий сильний, що він перекрикує гру, ой, тебе, твій голос. Хоча я граю з мікрофоном, до речі. Я граю з мікрофоном і не знаю, що тут робити. Я в тому новому відео, відео спеціально говорив отаким голосом, щоб мене було нормально чути на редакторі. Отаким я голосом говорив, <laughs> а зараз я говорив отаким. Ну, це мій звичайний, але говорив я тоді отаким. <laughs> І це прям дуже не, не, дуже негарно. <laughs> Чому YouTube не може зробити нормальний редактор? Ну добре, це таке. Ем, ну, в принципі, зараз буде рекламна пауза. Рекламна пауза. Значить, е, дивіться, у мене в інстаграмі, е, у мене є свій інстаграм. Е, називається Ярема, ну, е, ви вчули десь у відео. І в дужках фотограф. <laughs> Фотограф, зараз я скажу чому. Дивіться. Значить, ви в мене можете замовити пейзаж, але треба вказувати і такі е, деталі. До речі, вартість тридцять гривень. Такі деталі треба вказувати. Коли? Зранку, в обід чи ввечері. Ем, яку погоду? Сонячну, хмарну. І треба вказувати, де цю фотку, фотографію зробити. Ем, чи на якомусь там озері, чи, наприклад, ну, будь-де. Ну, ви просто кажете, де цей пейзаж зробити. Я вам скидаю в інстаграм в приват, ви мені пишете в інстаграм приват, я вам потім е, ці всі деталі пишете, що я щойно назвав, і я потім вам скидаю фотографію в прекрасній якості. Я знімаю на, на камеру, о, як, яка дуже, до речі, навіть непогана, дуже гарна. Не на телефоні я знімаю.